Тут у нас небулайзер, який треба стерилізувати завжди перед кожною інгаляцією. Зараз ми, ми його зберемо та будемо дихати нашими ліками. Мала вже чекає.
Ця дівчина готується до інгаляції своєї маленької донечки у пункті незламності.
Ми ось так ось розкладаємося на столику і вмикаємо, <laughs> і ось так ось робимо інгаляції. Так, друга зайчик.
У Поліни муковісцидоз – тяжке генетичне захворювання. Такі інгаляції життєво необхідно робити до шести разів на день. Та от пристрій працює від електроенергії, а в будинку родини вже добу немає світла.
Були випадки, що по декілька діб не було світла і доводилося от по п'ять-шість разів спускати дитину з сьомого поверху з усім обладнанням, з усіма ліками і вести її до пункту незламності.
Анастасія стурбована, у дитини слабкий імунітет, тож постійні походи до місць масового скупчення людей – це не вихід. Єдиний порятунок – придбати генератор, але такі витрати родині не по кишені. Щомісяця лікування Поліни обходиться у двадцять тисяч гривень.
Ми намагаємося звертатися до благодійних фондів, які нам можуть допомогти, тому що лікування та дороговартісне харчування дитяче – це дуже тяжко забезпечити, <laughs> вже не кажучи про генератори.
Через ворожі обстріли енергосистеми батьки хворих на муковісцидоз дітей вимушені постійно шукати місця з електропостачанням. Так, соцмережі нещодавно облетіли фото, як в одному з торговельних центрів Дніпра хлопчик робить інгаляції, аби полегшити симптоми муковісцидозу.
Майже всі системи і органи в організмі страждають. Червоною ниткою проміж все лікування це належить інгаляційній терапії. Муколітик – це препарат, який розріджує мокротиння, щоб в подальшому спеціальними лікувальними вправами організм міг позбутися цього мокротиння.
В Україні на муковісцидоз хворіє один з двох тисяч новонароджених. Усі вони на пожиттєвому щоденному лікуванні.
Немає альтернативи небулайзерної терапії, нема такої пігулки, нема такого укола, крапельниці, щоб замінили нам інгаляційну терапію.
Якщо ж ви хочете допомогти родині фінансово, на вашому екрані номер картки, куди можна перерахувати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.